Такі ключові слова, як театр і актори. Тому що сьогодні в епіцентрі подій панелі цієї локації є знаменитий галицький меценат граф Станіслав Скарбек. Він є засновником і фундатором театру Скарбека у Львові. Це є справжнє, тут бачу, є архітектор, це справжнє інженерне диво, так назвали. Театр імені Заньковецької зараз, Національний драматичний у Львові. Він споруджений в 1842 році на 16 тисяч палях. Забивали, бо там тече річка Полтва. Це на той час був найбільший по площі 7 тисяч квадратних метрів театр в Європі. І третій за чисельністю, бо він налічував 1460 місць. Тоді стільки поціновувачів і театралів у Львові не було на той час, як посадочних місць. Коротенько про його життєпис. Граф Станіслав Скарбек, польський граф. Він народився в селищі Обертин біля Коломиї. Там народився, мати померла при пологах. Він скоро осиротів, 4 роки батько помер, і його виховувала його рідна тітка. І тому він став таким знаменитим і багатим, бо він успадкував все майно від батьків. Його батьки були з роду Абданк, дуже знаний тоді рід на той час був.
Під гербом Абданк є гетьман Іван Виговський.
Так, дякую.
Об'єднаний одним гербом.
Дякую, ви мені підказуєте, бо за освітою лікар.
Я не підказую,
Так. Потім